Сьогодні дізналася про смерть колишнього чоловіка. У нас є спільний син дванадцяти років. І з татом був у хороших стосунках. Бачилися на вихідних. Син тата дуже любить. Як повідомити дитині про смерть батька? Назвати справжню причину смерті чи придумати хворобу? Допоможіть, будь ласка.
Усі діти будь-якого віку потребують чітких, послідовних пояснень. Це для того, щоб вони змогли пережити і прийняти цю реальність втрати. Коли доросла людина буде пояснювати дитині, бажано, щоб це була матуся. Якщо ми кажемо про смерть батька, то бажано, щоб це була мама, теж близька людина, яка дитину повинна обійняти, пригорнути. Вона користується такими словами, як «помер». Вона не каже, що Бог забрав, полетів на небо або уснув, тому що дитину це може потім з'явиться страх чи літати літаком, або засинати. Це буде ще один, скажімо, стрес, страхи. Тому ми називаємо то, як є. Батько помер, і його тіло перестало працювати, і ми, на жаль, його більше ніколи не побачимо. І в цей час розумію, що і матусі буде дуже важко це вимовляти, тому мама може плакати, то вона не соромиться цього. І дитині вона промовляє, що мені теж гірко, больно, але ми будемо справлятися з цим. Діти молодшого віку, вони можуть через декілька днів почати плакати, свого роду таку істерику включити, що я хочу побачити батька, от позвони, там, хай приїде. Це таке буває. Тому мама ще раз промовляє, батько помер і ми не можемо його бачити, але у дитини, у дітей молодшого віку воно через деякий час стирається цей образ. А от старші діти старшого віку, вони ще можуть запитувати, чому саме помер. Тому ми також називаємо цю причину. Наприклад, батько загинув під обстрілами. Але тут потрібно мамі зразу дитині сказати, що якщо тобі буде дуже горяче, або ти захочеш його згадати, я завжди рада, я поруч, і ми можемо подивитися фотографії, там, згадати, там, порозмовляти про це. Тобто мама завжди рядом, вона надає йому ту підтримку, завдяки якій дитина переживе, ну, більш-менш проще.
Чи йти дитині на похорон?
Якщо ми це все вже об'яснили, і це знає дитина, пояснювали, то так. Знов таки ж це підтримка Матусі, близької людини, вона поруч, дитина не одна. Тобто життя буде продовжуватися, і це мама поряд завжди проговорює йому. Маленька дитина, вона ще не осознає так, як доросла, тому тут спорне трошки питання. Я думаю, що не треба. Їй, вона не, не розуміє до кінця, що сталося, все одно вона розуміти не буде.
Чи треба вести дитину до психолога?
Річ в тому, що більш старші діти, старші діти по віку, вони можуть як почати плакати, сразу показати реакцію, а може бути таке є поняття в психології, як відтерміноване горе. І дитина може ніяк не проявити, вона може замовчати, не хотіти розмовляти. А ось згодом може произойти якийсь інцидент такий, наче незначний, там, порвав книжку, загубив якусь там олівець, і в нього происходить дуже бурхлива емоційна реакція. Це і є то, що він тоді не зміг відплакати. Розумієте? Тому звертатися до психолога це потрібно, коли, знаєте, є такі моменти, як пропала у дитини активність, або починає хворіти, або приміряє на себе образ померлої людини. Тоді так.